31 липня 1942 року. Війна. На світ з'явився маленький хлопчик, третій у родині, але завжди був дуже-дуже сміливим, кмітливим і дуже-дуже любив читати. Сьогодні 31 липня 2022 року. Війна. І ось та червона цифрочка не потребує більше ніяких слів. Але життя триває. І ми з вами зараз попросимо нашого іменинника, нашого ювіляра, щоб він загадав бажання, а вірніше два, тому що одне бажання у всіх зараз, воно саме головне, і ми його навіть розуміємо підсвідомо, що це за бажання. І друге те сокровенне, яке йому хочеться найбільше. І ось на цьому прекрасному торті, із цією червоною калиною, із соняшниками, і вишиванкою, і прототипом, скажімо, того всього українського, нашого українського єства, ми зараз затушимо ці свічки, а потім посмакуємо. Будь ласка, Микола Григорович, підходьте. Підходьте, я не знаю, як вам краще буде.
Так.
Давайте, може, візьміть його в руки, тільки з підкладочкою. Ні. Так. З днем народження! Бажання загадали?
Так. Оголошувати.
Один, два, три. З днем народження! Молодець! Бажання збудеться у молодчинка. Ви подивіться.
Вітаємо!
Вітаємо! З ювілеєм! З ювілеєм! З ювілеєм! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Коля! Happy birthday to you!